І так, дорогі мої глядачі, як ми бачили, декілька днів назад росіяни завдали знову масового удару по нафтоперероблюючим базам, так, або нафтозберігаючим базам. Такі удари були не то що вже звичними, а масовими, так масово спостерігалися на початку військового стану, на початку війни в Україні, і вони призвели до дуже швидкого виснаження ринку і нестачі пального. Чи не приведе це до дефіциту пального зараз, коли знову почалися атакувати нафтоперероблюючі бази? На це питання дав відповідь лідер консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Він запевнив, що ні в тих місцях, де були зроблені удари, ні в інших регіонах України ніякого дефіциту і якихось проблем з логістикою, доставкою це не спричинить по тій причині, що на нафтобазах зараз не зберігаються великі кількості палива. Усе розбито дрібними частинками по усіх можливих точках, для того, щоб не допустити знову такої масованої атаки, яка призвела б до дефіциту. Тому кількість палива, яка там була знищена, а там так була знищена значна частина палива, це та, яка мала перегружатися з одного там виду транспорту в інший, тобто була на тимчасовому зберіганні, вона є доволі невеликою, незначною, як для всієї України, як для зберігання, для нас з вами то там доволі багато було, так, можна подивитися, скільки диму, так, вогню, що щось там та й було. Але як для усієї України, то то якогось глобального значення немає, тому що дуже мізерна частка. Тому ніякого дефіциту це не спричинить, по-перше. По-друге, він заявив, що березневі атаки гіркою ціною нас навчили по-новому дивитися на ситуацію, по-новому зберігати це паливо, по-новому його накопичувати. А також він додав, що от е, різні логістичні цепочки, так, які ведуть там з різних регіонів Європи, там морем, так, які зараз наповнюють паливо України, він зрівняв як з струмочками, які влилися в одну велику річку, і е, сама річка – це уся територія України, тобто знищити нереально, а струмочки, їх настільки багато, що перерізання одного чи іншого шляху поставок не впливає на загальну ситуацію. Тож будемо йому, як то кажуть, вірити, довіряти і надіятися, що дійсно дефіциту палива як такого не станеться і усе в нас з бензином буде хорошо, а ціна його буде тільки зменшуватись і зменшуватись. Я ж буду уважно за цим спостерігати і вам, дорогі мої автомобілісти, розповідати. Тому зустрінемось на каналі Автотема.